Літо ще навіть не почалося офіційно, але в багатьох регіонах України вже стоїть нестерпна спека. Високі температури не тільки доставляють дискомфорт, але й можуть бути небезпечними для здоров'я. Однією з найбільш дратівливих проблем у таку погоду є стан нашої шкіри. Можливо, у когось від природи ідеальні пори, але у більшості людей в спеку шкіра починає блищати через підвищеного вироблення шкірного сала. Чому так відбувається і що з цим робити? Давайте розберемося. Чому шкіра стає жирною в спеку? Як ви вже знаєте, наша шкіра реагує на різні умови, наприклад, обгорає після довгого дня на пляжі або покривається висипом через алергію. Але навіть якщо ви не перебуваєте під прямими сонячними променями, спекотна погода все одно впливає на стан шкіри. Влітку підвищується не тільки температура, але і рівень вологості. Ці зміни змушують потові залози працювати активніше, а сальні залози виробляти більше шкірного сала, пояснює сертифікований дерматолог доктор Хедлі Кінг в інтерв'ю Mindbodygreen. Посилене потовиділення охолоджує шкіру за рахунок випарування, а посилене вироблення шкірного сала уповільнює цей процес, продовжуючи охолоджуючий ефект. Як боротися з надлишком шкірного сала? Перше, що потрібно пам'ятати, шкірне сало виконує важливу функцію, створює захисний бар'єр. Тому повністю позбавлятися від нього не варто. Набагато краще контролювати його кількість. Ось кілька способів це зробити. Регулярно, але не дуже часто вмивайтеся. Не перестарайтеся, але обов'язково приділяйте час очищенню шкіри. Ось що радить Medical News Today. Вмивайтеся м'яким милом і теплою водою. Уникайте мила з ароматами, зволожуючими добавками або агресивними хімічними компонентами, вони можуть дратувати шкіру і пересушувати її, провокуючи ще більшу вироблення шкірного сала. Не використовуйте жорсткі мочалки або грубі рушники, тертя може стимулювати сальні залози. Використовуйте тонік після очищення. Забудьте про спиртовмісних тоніках, які щипали шкіру в підлітковому віці. Замість них вибирайте натуральні засоби з гамамелісом або маслом чайного дерева. Але пам'ятайте, тонік підходить не всім. Якщо ви раніше його не використовували, спочатку протестуйте на невеликій ділянці шкіри. Обережно витирайте обличчя. Хочеться як слід протерти шкіру рушником, щоб прибрати останні сліди жиру. Робіть це акуратно. Не тріть обличчя грубим рушником або мочалкою, це може спровокувати посилене вироблення шкірного сала, попереджає Medical News Today.